Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 25 вересня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні з нами нарешті військовий експерт Іван Ступак. Вітаю, пане Іване, тебе.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Я хотів би тебе ще запитати ще про одну історію. От що ти знаєш, що ти думаєш, і що може за цим стояти, і що може бути далі. Мова йде про удари морськими дронами головного управління розвідки, ну, принаймні так говорять ЗМІ, які припливли у Новоросійськ. Ну, там, можливо, ти точніше скажеш, куди конкретно вони вразили термінал в Туапсе, щось кудись там попало, дійсно вибухи є, росіяни не могли їх зупинити.
Угу.
От я хотів би зрозуміти, наскільки це для нас глобально ок, ну, в будь-якому випадку це добре.
Мгм.
Так? Що це змінює і чого очікувати далі? Чи справді такі операції бути масштабовані можуть, бо я особисто давно очікую, щоб по Новоросійську щось гарне прилетіло по одній простій причині. Звідти російська нафта просто не те що річкою, морем, вона реально морем витікає вздовж Туреччини і далі, і туди розходиться всюди. І ми ніяк туди не можемо вгатити так, би треба було. Це початок чи це так?
Супер, давай проговорювати. Україна вже тривалий період часу не використовує свої беки, безекіпажні катери. Ну, вони якось там зникли.
Угу.
Багато, там, пам'ятаєш, мірялися там вже майже тонна вибухівки, то на них ракети, то кулемети, то Starlink, то там OnlyFans навіть демонструє на своїх моніторах, щоб російські пілоти відволікати. Ну, це жартами, а потім якось зникло. Немає. Росіяни теж, на жаль, не ідіоти, були б ідіотами, війна закінчилася в березні 22-го року. Вони постійно адаптують свою тактику протидії цим катерам, і кожна наша атака, ну, вона зустрічає протистояння з боку Росії. Піднімаються гелікоптери, піднімаються з них FPV-дрони, скидаються, літаки з цими крупнокаліберними кулеметами стріляють, літаки-амфібії, які наздоганяють наші катери і підривають їх. Тобто багато різних є стратегій. Що Україна робить останнім часом? На минулому тижні Україна помножила, як кажуть, на нуль останній літак, який це літак-амфібія з часів Радянського Союзу, який використовувався для того, щоб літати над морем, над Чорним морем, бачити катер український, ну, патрулювати, виявляти, ну і розстрілювати його.
Угу. Угу.
Як кажуть російські воєнкори, у них залишилося всього 10-12 душ пілотів, які взагалі знають, як правильно натискати кнопочки на цьому літаку, як правильно взлітати. Тобто, ну, кажуть, що це останній був, більше немає. Плюс буквально там декілька днів тому дуже класно потрощили і гелікоптери, які там знаходилися, і радіолокаційні станції, і це дозволило Влучити дуже класно в порт Новоросійськ. Ти правильно сказав, кому цікаво, знайдіть відеоматеріали, там видно, як український дрон, він запливає прямо в цю гавань, да, це гавань виходить, і атакує наливний термінал, з якого наливається нафта, взагалі на ці суда, які туди заходять. І нічого з ним не змогли зробити. Його атакують, туристи щасливі, всі знімають, там ура, там то все. Це здорово все було. А що Україна хоче зробити? Як на мене, дві великі стратегії. Ну, по-перше, розчищається дорога, така собі умовна автострада до Новоросійська, до, виходить, східного, ну, ні, західного ні, східного узбережжя Чорного моря, яке є, ну, під російським контролем. У нас є там дві мети. Перше, порт Новоросійськ і КТК. Каспійський труботранспортний консорціум, який забезпечує перевалку, в тому числі казахської нафти, в цей порт на кораблі і потім вивозити далі за межі Чорного моря.
Але, якщо не помиляюсь, там ще й американська нафта є.
О, ну там фу, нафта, за яка видобувається, вона ж видобувається там десь в Азії, як вона підмінюється, там вже важко сказати, де більше нафти, чи є американської, російської. Це як, там, не знаю, кружку води вилити в відро і сказати, де ця кружка? Ну, де вона? Ну, десь вона в відрі води. Не треба пояснювати. Нафта – це гроші, це бюджет, це дірка в бюджеті. До речі, станом на серпень місяць в російському бюджеті дірка була розміром в 49 мільярдів євро. І, як кажуть, продовжує збільшитися, тому вони збільшують свої податки, ПДВ, ну, все ради будущого населення світлого. Тобто закоркувати цей порт, щоб він не транспортував нафту взагалі. Немає доходів, немає фінансування цієї війни, ну, принаймні менше. Друге, змусити російський Чорноморський флот теж так само його закоркувати в порту Новоросійська і в порту Абхазії, де вони там частково перебувають. Це калібри. Носії, ракети-носії, цих крилатих ракет «Калібр», коли ми читаємо, там загальний пуск 36 ракет, це не атакована українська інфраструктура, ну менше. Життя військових збережені, життя цивільних збережені. Тому ось, я думаю, дві такі великі стратегії для того, щоб ще раз залишити Чорне море принаймні нейтральним, щоб російський флот сидів по домах, пив кумис і нікуди не виходив. Ну і, звісно, така сама історія з цим новоросійським нафтовим терміналом.
А може таке бути, я погоджуюсь, ну, не можу не погодитися, ти військовий експерт, з тим, що дійсно там знищили амфібію, знищили гелікоптери, РЛСи. Справді гуриці проводять на території тимчасово окупованого Криму багато операцій. Зараз повідомлення з'являється майже щодня, вони доволі успішні, навіть і минулої ночі там була. Але ж ми раніше вже били по Новоросійську, але нам американці казали: чекайте, чекайте, почекайте, не треба цього робити. Публічно такі були заяви. І буквально от сьогодні знову Зеленський робить заяву, він коментував віддавав відповіді на запитання журналістам американським і каже, що Трамп дозволив нам бити у відповідь по Росії, якщо ті будуть бити по енергетиці в Україні.
Що?
Дійсно, Трамп готовий, дозволив, що окей, тепер виносите Новоросійськ.
Ну, це ми знову повертаємося до того, що ми говорили буквально там пару хвилин тому. Ну, людина сказала, чи так воно буде, чи він каже, я подумаю ще місяць, чи робити, чи не робити.
Ну, пане Іване, дивись, я хочу сказати, президент України говорить, що президент США йому сказав ок. Ну, тобто, розуміємо рівень, це, ну, перепрошую, з усією повагою до нас з тобою, але це один рівень, а там рівень лідерів держав. І з Москви скажуть Вашингтону: чекайте, чекайте, ви про що говорите?
Я погоджуюся з тобою, але ми маємо справу з Дональдом Трампом. Завтра можна зателефонувати Марко Рубіо і сказати: Володимир, ну, там, ну, почекай, не поспішай, дай нам трішки часу. Може бути така історія, може бути легко, причому взагалі відмотати слово, яке було дано раніше, це в характері поточної адміністрації, тому я нічому не здивуюся. Ми побачимо це буквально, на жаль, за півтора-два місяці, коли почнуться перші удари. Вони, в принципі, раніше вже були, але от через місяць-півтора холоди дійсно вже серйозні будуть. І Російська Федерація, якщо вона буде гамселити по нашій інфраструктурі, подивимося буквально наступного дня, а чи будуть наші відповіді, чи буде Україна атакувати у відповідь? І питання, чим? Погодься, ударити дроном по підстанції трансформаторній, ну, треба дронів 5-6. Окей, ми можемо покласти, я так припускаю, всю прикордонну територію Російської Федерації.
Так.
Ростов, Брянськ, Білгород, Брянськ, Білгород, господи, що там ще якась область є, не важливо. Курськ, да. Можемо, я так думаю, покласти, але ж нам треба класти електрику набагато там дальше, глибше, там Тула, Смоленськ, у Ленінграда спросить, як там Аврора, там лампочки йому трішки підрізати. От це хотілося б, тоді вони побачать. Навіть якщо, ще раз, вся Російська Федерація буде знеструмлена, але на Патріарших прудах буде продаватися цей лавандовий раф по барабану. В них все буде окей, в них все дуже здорово. Бо Москва – це 20 мільйонів населення, і вони чхати хотіли на там пересічних своїх співвітчизників.
Ну, я так сподіваюся, пан Іван говорить зараз про ті ракети, які асоціюються із тим малюнком гарним, який є у нього на задньому фоні. Це ракети «Фламінго».
Всі совпадіння случайні.
Так, всі співпадіння абсолютно випадкові. Про Фламінго ми поговоримо вже наступного разу. Наразі, пане Іване, я тобі дякую, що ти знайшов нагоду і можливості бути сьогодні з нами. Бажаю тобі, щоб в тебе такі можливості були постійно. І, повір, нам дуже цікаво почути твою думку. Глядачі обов'язково про це напишуть і до нових зустрічей. Дякую, побачимось.
Дякую, до побачення.